Сьогодні у нас на огляді нова лампа для світла. Ось така. Це фірма Daylight Gemini. Що хочу вам перше сказати, я не буду там про інформації, характеристики вам розповідати. Я краще розповім, як я вийшов на ці лампи. Ми дивимося дизайни, дизайн-проекти, так, салонів, там і українські, і європейські, і є прорисунок цих ламп. Лампи називаються Рога. І дівчата почали в мене питати, я не знав, де їх взяти, і я її знайшов. Це Великобританія, Європа, дуже якісна лампа. Зараз буду її потихеньку розпаковувати. Що хочу перше сказати, що вона у нас є в наявності на Сокільниках. Друге, хочу сказати, що вона йде портативна. Що це має на увазі? На увазі те, що вона йде у такому чехлі, що ви можете її взяти і піти собі. Або відправити за кордон, або піти до свого клієнта. Це для майстрів манікюру, педикюру, перманенту, косметологи, да й додому можна взяти. Дивіться, яка вона дуже прикольна. Як все зроблено. Гарантійний талон є, все як потрібно. Гарантійний талон на українській мові. Повністю інструкція, як бачите. Перше, що хочу сказати, що фірма Daylight перша, хто запатентував 6,5 тисяч кельвінів світла. У них одних така тема. Більше ні у кого немає. Їхня лампа працює 50 тисяч годин. Це теж дуже прикольно. Я про інформацію буду говорити так. Чому? Тому що я не люблю, як в комфі, так. Інформацію проговорили, да і все. Лампи Рога. Мені <laughs> дуже подобається назва. Так. Як бачите, вона гнучка. Це каучук, це не резина і не пластик, це каучук. Як бачите, ми можемо її вигинати, як хочете. Також є для телефону, якщо ви блогер або хочете щось засняти, то ви можете підключити її. Пластик дуже якісний. USB є. Зараз я її зберу. Це алюміній, також це не пластик. Щоб ви розуміли, за що ви платите гроші. Далі ось така труба. Труба йде телескопічна.
Зараз вам зроблю її таку. Мені дуже подобається тут алюміній. Якраз хочу вам сказати, що це алюміній.
Так, і ніжки. Десь тут ніжки. Десь я їх не бачу. Десь вони запрятані. Ох, запрятані десь.
Так, зараз блок.
Це так. Воно десь тут є.
А, вони з-під низу. Боже, тут ще знизу є ось такий карман. Це дуже круто, реально, я не розумію, де ніжки, а ось ніжки. Так, все. Ніжки дуже легко робляться. Зараз крутяться отак. О. Зараз. Оп, і все. Ось такі ніжки. Це також алюміній, дівчата. Дуже якісна лампа. Ось так. Далі.
Ми вставляємо.
Ага, секунду. Забув розкручувати. І закручую. Все дуже легко збирається, без ніякої інструкції тут зовсім не потрібно, тому що я вперше збираю цю лампу, щоб ви розуміли. Все, лампа зібрана. Як бачите, зараз я тут секунду її.
Тут її потрібно якось зараз. А, зараз. Закріпити.
Секунду.
Закріплюється. Але зараз ми це зробимо.
Зараз. Все ж таки потрібна інструкція, тому що я не зовсім розумію, як її закріпити. Для чогось це потрібно. А, все. Все. Ось. Все, ми її закріпили. Воно стало. Ще хочу вам сказати про те, що вага її всього 2 кг. Вона дуже легка, тому що тут алюміній і каучук. І кому не потрібна ця штукенція для телефона, її можна викрутити. Я викручував. І на іншій лампі, думаю, що тут також викручується. Все, вона також викручується.
О, оце реально топ. Тому що <laughs> якщо ми візьмемо більш дешевші, ну тут таке собі. Ну, а тут дуже легко. Дуже легко. І це реально круто. Так, і підключаємо. Ще хочу сказати про те, що тут дуже контрастне світло, дуже круто воно проявляє усі такі деталі на обличчі, тому що в основі це лампа для перманенту, для обличчя. Також вона не сліпить людину і вона не нагрівається. Дівчата, це також дуже головне. І підключаємо. Ого, шнур такий, щоб можна було витягнути її. Так. 4 рівня світла. Тут іде 750, 1,5, 3, 4,5 світла. Ось так вона світить. Ну, в мене у шоурумі дуже світло і так, ну тут ти не дуже побачиш, але світло яскраве в неї. Раз. Зараз тут кнопка. 2, 3, 4. Ну, в мене дуже тут світло, ми навіть лампи не включаємо. Ось така лампа. Що хочу сказати, що ви в мене її можете замовити. Вона є в наявності, ви можете приїхати у Сокільники її подивитися. Ще хочу вам сказати про те, що це Великобританія, що це не просто там це чи Китай, чи ще що. І гарантія також є. Приходьте.